Всім доброго раночку! Ми з України. Наближається свята Велике Різдво. Так уже вийшло, що одне Різдво ми відсвяткували з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня. Дуже багато, до речі, українців приєдналися і відсвяткували саме це, це число. Але ніхто не відміняв е, ті числа, які вже випало святкувати нашим батькам і нашим дідам. І тому з шостого на сьоме, з сьомого січня, зокрема, ми будемо святкувати Різдво. Ви подивіться, у нас сьогодні котлетки смажаться. Ну, знаєте, як вам хочу сказати? Це різдвяна страва, тому що вона вже не пісна. І вона тут, бачите, двох е, видів. Е, в деяких регіонах смажать котлетки ось такі продовгувасті. Я знаю, що це для більшості характерно. Але от мої бабусі любили ось так от кругленькі такі шарики, навіть ще меншенькі, а потім їх притушувати з лавровим листом та перцем горошком. Смакота, ось чуєте, як шкварчить, смачно.